Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. А сьогодні в цьому відео, якщо мені ніхто не завадить, я зніму наш спортзал, який знаходиться в нашому комплексі, де ми живемо. Хотів сказати комплекс апартаментів, але це не зовсім так, тому що це комплекс кондо. Різниця в тому, що комплекс апартаментів – це місце, яким володіє одна компанія, яка здає всі ці апартаменти в оренду. Кондо, вони можуть виглядати зовні точно так само комплекс кондо, як і комплекс апартаментів. Різниця тільки в тому, що кожною квартирою чи кожним кондо володіє окремий власник. Але також є басейн, є спортзал, є якась територія, яка належить всьому цьому комплексу кондо. І, відповідно, є люди, які за цим доглядають, а власники конкретних кондо, конкретних квартир помісячно платять якусь там суму, яка йде на догляд за травичкою, за газонами, полив цієї травички, підстригання кущів і дерев, прибирання, догляд за спортзалами, басейном там за вікном і тому подібне. Ну, але це не тема цього відео. В цьому відео я просто хочу показати, який в нас тут спортзал. Я от прийшов зараз ввечері позайматися і заодно покажу. Ось тут у нас вхід. Щоб війти сюди, потрібно скористатися такою магнітною карткою. Там, зараз вийду, тоді вже покажу. Ось тут є така штука, картку прикладаєш і замок відчиняється. Це тільки половина нашого спортзалу, отам в тій стороні є ще одна половина. А там бігові доріжки, велосипеди, таке фітнес для зганяння жиру, калорій, для серця і тому подібне. А тут ця частина така для важкої атлетики, тут у нас гирі лежать, люди не поклали на місце. Ось багато є різних видів. І от багато різних, я не знаю, як вони, ну, тренажерів, мабуть. Так, мабуть, вони і називаються тренажери. Ось я це люблю, тому що я люблю турнічки. А тут є от такі штуки, можна схватитись та попідтягуватись. От, штанга є, можна попіднімати. Взагалі цей спортзал набагато краще, ніж був у нас в Техасі. А в Техасі ми жили в комплексі апартаментів, не в кондо. В комплексі апартаментів, яким володіла одна компанія, яка всі апартаменти здавала в оренду. Зараз ми також знімаємо в оренду, але ми знімаємо вже напряму у власника. Тобто людина купила собі або купила з метою здачі в оренду для заробітку. І тому ми не знаємо, скільки коштує Цій людині в місяць платити за догляд за оцима всіма, як тут кажуть, amenities, які тут знаходяться, і басейн, і спортзал, і тому подібне. Це вже сам власник цим ділом займається. Ми просто платимо йому щомісяця $1050 оренди. Ось. Тут є два туалети, чоловічі і жіночі. Давайте я вам покажу. От. В туалетах є мило завжди. Є от рушнички. Ну. Ще тут є от такі штукенці, зараз покажу вам, десь вони тут були. Санітайзер. Мабуть, в Україні вони зараз теж уже популярні, ну але коли ще я там жив, то такого я там ще не знав. А це така штучка, щоб мікроби побивати в руках. І от такі салфетки, вони промочені чимось, я не знаю. Це так, щоб чи до себе, чи після себе, а краще і до, і після себе протерти тренажери, якими користуєшся. Ну так, я тоді не буду ходити показувати кожен тренажер, ну вони приблизно одинакові для інших груп м'язів. І на них написано, от як ними користуватися, що робити і які м'язи на цьому тренажері будуть працювати. Ось так це все виглядає. Є, звичайно, правила там висять, що можна робити, що не можна. От. Здається, тут десь написано, що в шльопках не можна, ну, але у нас Florida. Хоч і зима, але все рівно в кросовках жарко. Ну і тим більше я сюди не бігати прийшов, так, попідтягуватись, гирі попіднімати. От, тому я проігнорю це правило. Ну, в принципі, все тоді. Розказав, ніхто мені не завадив, ніхто не заскочив сюди. Ось якось, може, іншим разом зніму вам інший спортзал, бо там зараз люди є, не хочу туди йти. Ну, все тоді. З вами був Діма. Слава Україні!